Усім привіт! Сьогодні поговоримо про новий флагман внутрішньоканальних навушників від Shanling, модельку, яку вони назвали просто ем е вісімсот. Попередня була ем е сімсот, і в них ще була версія ем е сімсот Lite, але тепер вони вирішили, що треба рухатися далі і з точки зору звуку, і з точки зору ціни, і випустили цю модельку. А, тепер тут використовуються два динамічних випромінювача, але вони доволі маленькі. Якщо я слушно пам'ятаю, то шість міліметрів. Тобто замість одного великого вони поставили два малих. Я, мабуть, так гадаю, що це вони зробили для того, щоб отримати більш швидку а, віддачу від цих динамічних випромінювачів, тому що маленький, маленьку діафрагму трохи легше ворушити швидко. Але і додали їх два, щоб компенсувати зменшений розмір і прокачувати більше повітря. І до цього ще додали чотири арматурних випромінювачі, топовий кабель, ну все, що там можна очікувати від такої модельки. Звичайно, ціну вони виставили доволі помітну. Зараз в SoundMag вони офіційні дистриб'ютори, саме завдяки їм я маю можливість спробувати ці навушники та вам розповісти. На, на поточний момент їх ціна складає там щось тридцять одну з половиною тисячу гривень. Не знаю, що там буде далі з курсом, побачимо. Ну а оскільки друга байонетта вже чекає, першу я пройшов, другу почав, давайте поговоримо про ці навушники. Як бачите, коробку вони зробили, зробили таку максимально пафосну. Я, чесно кажучи, не дуже виправдовую таку, такий підхід. Я вважаю, що до, е, отримати якусь круту упаковку можна, не збільшуючи її розмір, особливо якщо ви робите внутрішньоканальні навушники, ну, це, мабуть, трохи завеликий бокс. Але, ну що ж, виглядає він дійсно солідно, що ж тут скажеш. Мені подобається це фольгування, але, як завжди, зовнішня ця частина, вона легко знімається. І ми маємо доступ до внутрішньої коробки. Тут в нас вже такий більш стандартний чорний колір. Зверху ось така металева пластина, яка описує чотири режими, які можна тут наклацати за допомогою перемикачів. Ну, тобто, да, можна зробити балансний типову вешку, придавити верхні частоти, трохи підняти бас, вокал то і clear – це підняти верхні частоти і додати басу чи не додавати. Ну, тобто, два перемикачі, один відповідає за верхні частоти, другий за нижні, тобто доволі звичайно. Зверх, на верхньому шарі розташовані е, самі навушники з кабелем, а тут знизу в нас Такий величезний пафосний лоток аксесуарів. Ну, аксесуарів додали доволі немало. Як бачите, три набори по три пари силиконових насадок, як, як завжди, з трохи різним звучанням, дві пари пінних насадок, три змінних штекери вирішили тут зробити. І не знаю чому, як завжди, шість і три міліметровий адаптер йде як окремий аксесуар. Замість того, щоб зробити його таким самим, що надівається безпосередньо на кабель, він, він йде окремо. Далі в нас ще такий інструмент для чистки, плюс за допомогою цього краю легше перемикати ті мікротумблери для тюнінгу звуку. І доволі цікавий ось такий чехол для зберігання навушників, ну, зроблений якісно на магниті і все таке інше. Як бачите, з точки зору зовнішньої презентації все дуже круто. З точки зору дизайну тут все доволі традиційно, тобто форма така абсолютно класична, зроблені вони з якогось, я не знаю, що це, фотополімер, пластик, тобто англійською це зветься resin. Я, перекладач каже, що це resin, це якась епоксидна смола, але мене, мене колись виправляли, що це не епоксидна смола. Ну, тобто ось цей стандартний фотополімерний корпус, і також стандартний він з точки зору е, форми. Добре розміщується у вусі, принаймні в моєму, і завдяки тому, що звуководи мають таку гарну довжину, вони дають непогану пасивну шумоізоляцію, трохи краще за середню. Звичайно, це не якісь там етимотики, які можна посадити собі у мозок і відсікти весь зовнішній шум, але в цьому випадку доволі непогано. Єдине, що ви бачите, компенсаційний отвір розташований попереду, але, на щастя, коли дмухає сильний вітер, то проблеми немає. Носики зроблені з металу, і тут є виступ, що утримує насадки, є захисна сіточка, тобто усі ці частини, яким я завжди приділяю увагу, вони зроблені гарно. Фейсплейти, мабуть, це стабілізоване дерево або щось на нього схоже. Обіцяно, що кожен, кожна пара унікальна, як завжди. Є два кольорові варіанти – пустеля та ліс, ну, і, тобто більш зелененький і більш жовтенький пустельний. Охайно зроблений логотип компанії, ну, в цілому, тобто гарна якість загального виконання, тобто тут нема до чого причепитися. Ось ті самі перемикачі два, які можна вмикати-вимикати для того, щоб змінити звук. І це, мабуть, все ж таки краще, ніж крутити фільтри, якщо ви плануєте робити це десь на ходу. Кабель зроблений змінним, тут використовуються M M C X конектори, їх, е, вони гарно тримаються, але їх при бажанні можна від'єднати. Стають на місце з приємним таким е, кліком, тобто все з цього, з цієї точки зору зроблено гарно. Кабель робили в Furukawa, доволі відомий виробник. До речі, вони роб-, Furukawa робить кабелі для багатьох компаній навушникових, просто не всі це анонсують. Але ви здивуєтесь, як багато компаній, ну, звичайно, не бюджетних, використовують дроти від Furukawa. І він не супер тонкий і не супер м'який, але, звичайно, доволі гнучкий і дуже-дуже комфортний. Тобто це не такий там не супер м'який кабель, але він комфортно дає гарний комфорт при використанні, мікрофонний ефект майже відсутній, завдяки тому, що тут такий ось великий розгалуджувач. Він великий, гарно виглядає, але ще він тягне кабель вниз у звичайному використанні, і це дає більш надійну посадку кабеля за вухом. Тут є завушини, але вони, звичайно, без ефекту пам'яті. Зараз ніхто їх не робить з дротом усередині. І ось вони гарно виглядають. Класична комбінація золотистого та сріблястого, по чотири проводи на кожне вухо. Тут є такий ковзунок, буду його так називати, якщо хтось не, не запропонує кращу назву. І після сплітеру йде він донизу до самісінького змінного штекеру. Це теж набуває все більшої популярності зараз, ну і, на мій погляд, це гарна ідея. Тобто треба сумістити тут виступ та впадину. Після цього дуже легко надягається цей конектор. Обертаємо його і все, він зафіксувався. Змінні конектори при доволі малому розмірі самого штекеру. Він, вони всі зроблені тут кутовими, є прихильники, є ті, хто це не любить. Я, мені майже байдуже, тобто мені подобається, що сам конектор змінний. Ну і в цілому, як бачите, з точки зору зовнішнього виду, дизайну і всього такого, все теж на гарному рівні. Ну і, звичайно ж, поговоримо про звук. Я їх прогрівав десь сорок вісім годин, і десь протягом перших п'ятнадцяти-двадцяти годин вони трохи змінили свою подачу. Тобто, якщо ви вирішите їх купити, то можете прогріти. Звичайно, якщо ви цього не зробите, нічого страшного не, не трапиться, але там можна виконати деякі аудіофільські ритуали. З точки зору подачі, вони е, будували все це на досвіді від своїх двох попередніх моделей M E сімсот і M E сімсот Lite. Але вони взяли і їх зм-, змішали між собою і отримали щось таке середнє. Тобто це типова гібридна модель, вона не моніторна, але у той час, у той самий час забарвлення дуже мале, і тому все це звучить приємно, органічно, збалансовано. Тобто все таке от середнє. Я, я не знаю, в багатьох, е, випадках середнє – це синонім посереднього, але не в цьому випадку, тому що все дуже технічно, але в той самий час немає суперакценту на мікроконтрасті, який зробить звук занадто аналітичним. Є там акцент на низьких і на верхніх частотах, але вони невеликі, тому наушники все ж таки звучать дуже натурально і доволі технічно. І є можливість бавитися цими перемикачами, але вони доволі дають очікуваний результат. Тобто підйом низьких частот робить більше акцент на середньому басі, тобто ви отримаєте більше ваги, але трохи менше роздільної здатності. І мені більш до вподоби варіант без підйому низьких частот, але в деяких випадках все ж таки це хочеться зробити на деяких треках, але в, біль-, в переважній більшості мені подобається варіант без цього. І е, перемикач верхніх частот, ну, умовно верхніх, відносно верхніх, він трохи підкреслює верхню середину, цю от, область презенсу, роблячи все більш акцентованим, але в той самий час він ще й додає е, протяжності верхнім частотам. І ось зазвичай я люблю протяжні верхні частоти, але в цілому в даному випадку мені більш подобається варіант без цього додавання, тому що на багатьох треках стають дуже помітними проблеми з верхніми частотами, тому що на, при сучасному, сучасної запису багато, небагато хто дбає про верхні частоти, і там трапляються якісь помітні артефакти ем пе три компресії і все таке інше. Тобто вони без акценту на верхніх частотах трохи більш такі лагідні до матеріалу, і в цілому мені це теж більше подобається. Але, звичайно, якщо ви вирішите їх купити, то ви можете спробувати, верніше, навіть не можете, а маєте спробувати всі чотири варіанти і знайти, що вам більш до вподоби. Тобто, як завжди, мені <laughs> більш за все подобається варіант по замовченню, і саме для нього я і опишу вам звук. Ну, низькі частоти, вони трохи акцентовані, але акцент невеликий. Глибина добра, але акценту на найглибших шарах низьких частот не робиться. Вони присутні, але не домінують. І тут немає багато додаткової ваги. Тобто це не басхедні навушники, але вон тут непогана Непогано вони відіграють удар, дуже добре передають текстури, тобто це не супер басхедні навушники, але з точки зору якості тут все дуже гарно, збалансовано, і обертони є, і насичення, все приємно. Ну і, звичайно, там на якійсь електронній музиці може бути, бути не бездоганно, але доволі непогано. Ну і, звичайно ж, ви можете додати низьких частот, якщо вам так сподобається більше. І перший приклад – це Ezra Collective Footprints. Це збірка Blue Note Reimagined, тобто такі некласичні варіанти е, обробки класичного джазу. І тут в нас цікава басова лінія завдяки присутності е, партії ударних, яка так помітна, але поверх неї будується дуже філігранна, така дуже вишукана робота усіх інших інструментів, і тому ці навушники дуже пасують до е, ось саме цього треку, тому що тут є і нормальна кількість низьких частот, але в той самий час вони не домінують. І другий трек, дуже незвичайний в якості тестового для низьких частот, але це Behemoth Blow Your Trumpets Gabriel. Хто чув цей трек, то розуміє, розуміє, чому він тут. Бо ж тут на початку такі доволі насичені низькі частоти, які переїжджають слухача як асфальтовий каток та усією своєю потужністю та силою. І ось саме на цьому треці, мабуть, мені більш подобається версія з додаванням низьких частот, але це скоріш виключення. І навіть без нього тут є ось це відчуття масивності і те відчуття там апокаліпсису, який Behemoth хотіли нам передати. Середні частоти дуже збалансовані, це гарно зроблена арматура, тобто роздільна здатність дуже гарна, але немає фокусу на мікроконтрасті, тому вони не звучать супераналітично і не намагаються підкреслити усі проблеми із записом. Звичайно, гарний матеріал їм дуже бажано, але не з точки зору, щоб приховати якісь проблеми при записі, а для того, щоб більш насолодитися гарним записом, і тоді, якщо матеріал якийсь дуже гарно записаний, то тут буде і всі дрібні нюанси, натуральні, збалансовані, тобто тут немає намагання підкреслити макро, макродинаміку, немає підкреслення емоцій, можна трохи все зробити насиченішим, увімкнувши цей підйом верхньої середини, але він тут не такий помітний, тобто там воно не стане все таким яскравим, різнобарвним і всім таким іншим. Дуже добре передається вокал, якщо він гарно записаний, ну і, звичайно, інструменти звучать, ну, там, як живі, ну, майже, з поправкою на внутрішньоканальні навушники, звичайно. Уявна сцена помітно більше середньої завширшки і завглибшки, не максимальна, але десь в той бік прямої, тобто з тривимірністю тут все на дуже гарному рівні. І перший приклад Це Corpo-Mente Dorma. Взагалі цікавий проєкт, мабуть, від цих музикантів багато хто знає їх більш сучасний проєкт, який зветься Ігор. Він наробив багато галасу кілька років тому, дуже авангардний мікс. Corpo-Mente трохи менш авангардні, але тут теж багато чого є в їх творчості, багато чого намішано, але тут більш помітний вплив там класичних жанрів музики, від опери до чогось на кшталт гітарного джазу. І, звичайно, тут дуже багато і в роботи вокалу, і всіх інших інструментів, і тому потрібні доволі технічні, але не сухі навушники, і, звичайно, ем і вісімсот для цього дуже добре пасують. І другий приклад – це Godspeed You Black Emperor Sleep. двадцять три хвилини ще, і навіть ще трохи. І тут протягом цього треку тут багато чого є, багато інструментів, мелодія часто змінюється, темп, ритм, розмір. Ну, тобто тут за ці двадцять три хвилини ціле, ціле ж музикальне життя проходить. На жаль, воно не, не те, не те, щоб ідеально записано, хотілося б більш якісного запису. Але навушники роблять максимум для того, щоб витягнути усі детальки і якось це відіграти більш чітко, більш прозоро. І верхні частоти, як я вже казав, ви можете отримати протяжність або трохи більшу за середню, або помі-, близьку до максимальної. І тут залежить від ваших вподобань, що вам більш підійде. Взагалі, кількість верхніх частот нормальна, вони трохи акцентовані, але не занадто. Звичайно, не навушники для тих, хто не полюбляє верхні частоти. Тут немає розгладжених комфортних В Ч, але при тому я б не сказав, що вони якісь занадто яскраві. Енергійні так, коли це потрібно в записі, але не більш того. Що сказати ще є? Присутня така нормальна шаруватість, скажімо так, базова. Не чудова, але явно непогана. Трохи вони такі пришвидшені, типово для арматури, я маю на увазі атаки і затухання, але теж не те, щоб там якісь супер сухо звучать. І дають, звичайно, дуже класне насичення обертонами, повітря і все, що ми очікуємо там від гарних верхніх частот. І якщо наводити приклади, то перший це Child in Time. Що може бути краще за одну з найкращих рок-балад в історії людства? Ну, мабуть, її досконале живе виконання. А якщо воно ще й гарно записано, а після того ще й непогано зремастерено, то ось маємо цей варіант. Тут, звичайно, і перкусія, і класна клавішна партія, гітари, ну і, звичайно ж, неперевершений вокал, все це не ідеально записано, але дуже добре, і ось це відчуття присутності на концерті завдяки гарно проробленим верхнім частотам тут навушники дають.
І другий приклад, теж, до речі, живий запис, це ще одна абсолютна класика, але цього разу джаз, A Love Supreme від Джона Колтрейна, четверта частина, Psalm, живе виконання. Є дуже класний диск, на якому є і жива, і студійна версія. І, але я, здається, його купував на ейч ді Tracks. Там, там не диск, там просто е, делюкс видання. А, а може не, не, не на ейч ді Tracks, не пам'ятаю вже, чесно кажучи. Але тут жива версія, тут саксофон не такий агресивний, як на студ-, в студії, але все ж таки він потребує дуже гарного, гарних технічних верхніх частот для того, щоб відіграти всі нюанси тембрально насиченого інструменту. Ну і, звичайно, з цими навушниками ви це отримаєте. З точки зору сумісності, їм не потрібно там щось надпотужне або щось з супертемним фоном. Ні, їм головне, щоб плеєр був технічний і розкривав весь їх потенціал. Звичайно, Shanling були б дуже щасливі, якщо б ви їх використ-, навушники використовували з їх новенькими ем сім та ем дев'ять, на які я робив огляди, і вони дуже добре пасують один до одного. Але, чесно кажучи, з іншими плеєрами вони теж дуже гарно звучать, жодних проблем. На жаль, в мене немає багато навушників для порівнянь, особливо у цьому сегменті, тому коротенько. Власне, самі Shanling ем і сімсот, вони м'якіші, вони тепліші, тобто вони такі більш шанлінгові за звучанням, ну, більш старошанлінгові, бо зараз Shanling намагається піти від того свого звучання. А ем і сімсот Lite, досі не розумію, чому вони тоді назвали свою версію Lite, бо вон, ті навушники не були Lite в плані там якоїсь спрощеної версії. Вони більш сфокусовані на мікроконтрасті, вони нейтральніші, тобто вони такі сухіші. Ці навушники звучать натуральніше за, за рахунок того, що тут менше фокусу на мікроконтрасті. Ну і FiiO еф ейч дев'ять теж гібриди, там дещо схожі за ціновою категорією, здається, вони дешевші все ж таки. А FiiO більш масивні на низьких частотах і більше енергії вкладають у верхні частоти, тобто вони такі трохи більше підкреслюють края діапазону і мають більш ваги на середині та низьких частотах. Ну і якщо підводити підсумки, якщо ви шукаєте навушники, які доволі технічні, але не моніторні, якщо вам подобається збалансоване звучання, а також ідея тюнінгу звуку, то ем і вісімсот можуть бути дуже гарним варіантом. Обов'язково послухайте їх при нагоді. Дякую вам за увагу.